Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось е, московити зараз е, намагаються е, якомога сильніше натиснути на українські позиції, здійснюють прориви фронту, чим вони не займалися доволі довгий час. Ну, скажімо так, десь приблизно вісім місяців, навіть більше, варилася ця ситуація з допомогою Україні від Сполучених Штатів Америки. І я впевнений, що керівництво Московії та і під впливом пропагандистів і населення цієї недоімперії було впевнено, що Україна цієї допомоги не отримує. Так. Ну і ця впевненість, вона ж базувалася на е, реальних речах. Ми ж бачили, що е, Трамп і його команда, так звані трампісти, вони стояли, як кажуть, на смерть. Так, щоб не дати Україні. І, напевно, я знову ж таки вам говорив про те, що Трамп в свій час роз'їжджав до Москви, проводив там конкурси краси і, звичайно, не міг, в принципі, ви чуєте? Не міг, в принципі, я кажу, не будь завербованим ка ге бе. Ну так не буває. Ну, <clears throat> давайте хтось має сказати правду. Так не буває. Так. Як мені там дехто розказує про те, що там, значить, мій знайомий та закінчив школу контррозвідки в Москві, так, і хотів би тут працювати, так, але його ніде не беруть. Видно, бояться, що він завербований. А він дуже ображається на це, каже, що я не завербований. Міг він бути там і не бути завербованим. Ну, ну, ну це вже і люди на повному серйозі про це. От. Така людина розумна, я не відкидаю того, що це людина розумна. Може, вона й дуже розумна. <laughs> Але, ну, може він бути, в принципі, не агентом ка де бе.
Ну, давайте <laughs> не будемо ідіотами, так. Отже, ми маємо, мали ось таку річ. Так, але ж, наприклад, для Московії набагато важливіше це те, щоб Трамп став другий раз президентом цієї держави. Набагато важливіше навіть від оцієї допомоги, яку виділили. А коли, коли аналітики Ф С Б та побачили, що народу Сполучених Штатів Америки все менше подобається оцей, оцей цирк, який відбувається у Конгресі, де правлять республіканці. Коли за опитуваннями вони побачили, що Трамп втратив першість і що на перше місце вийшов Байден, то, звичайно, що вони дали відмашку Трампу, що можеш е, ну, пропускати цю допомогу, тому що далі е, зволікання з неї призведе до втрати тобою е, президентства. А президентство е, бай, е, пардон, мадам, Трампа на другий період для нас набагато важливіше у всіх сенсах, ніж виділення нинішньої допомоги Україні.